СПА, басейн і штучний інтелект у медицині. Як вода плюс датчики можуть попереджати хвороби? Це вже не фантастика, а новий рівень wellness. Ви занурюєтесь у теплу воду, а вбудовані сенсори відстежують пульс, тиск і навіть рівень стресу. Алгоритми A I аналізують ці дані і попереджають про відхилення ще до того, як ви відчуєте симптоми. Це не просто відпочинок, а профілактика хвороб у режимі реального часу. Вода перетворюється на інструмент діагностики, а СПА-басейн на вашого особистого лікаря без вихідних. Іронія в тому, що колись басейн асоціювався з розкішшю, а тепер він стає частиною медицини майбутнього. Уже сьогодні тестують системи, які вміють читати серцеві ритми, визначати рівень кисню і пропонувати індивідуальні режими відновлення. Це новий союз науки та задоволення. Хочете, щоб технології дбали про ваше здоров'я, поки ви відпочиваєте? Е, У SpaGalaxy ми допоможемо підібрати СПА-басейн, готовий до інтеграції з A I. Підписуйтесь і залишайте заявку вже сьогодні.